Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 8 серпня 2022 року. Вирішив засняти коротке відео, чим я обробляю малину від шкідників, хвороб від дідімели, сірої гнилі, борошнистої роси тощо. Значить, каліпсо я беру. Ось такий в мене є. Хоча можна взяти Актару, Актелік я ще брав. Потім Скор, дуже хороший, мені подобається. Прилиплювач обов'язково даю, якийсь свіч у мене є. Дуже от хвороб Аміно Тотал я додаю. Потім Віва, Актофіт. Це коли в мене не хочу сильні препарати, такі як Каліпсо, використовувати. Вже скоро ягода буде. Ну, по зелені я можу попирскати актофітом. Ще в мене був Квадрис, дуже хороший фунгіцид від хвороб. А в мене ще ось такий є Беназол. Беназол теж я обробляю. Ну, це я брав. Це ще свіч був, це антихрущ у мене є. Це лемур гербіцид. Тут уже Скор я показував. А, ще бортрак я беру малину, подживлюю бором чистим. Осінню і ранньою весною Купер у мене є, я обробляю малину. А, ще Хорус є, коли холодно. До 20 градусів він працює, то я буваю цим хорусом обробляю сингентовський препарат. Малину, ожину, лохіну, ну, все, що є, аспарагус, все цим обробляю. Ось такі от препарати. Такі от препарати, така ось малина. Засніму, покажу. Сорт Зюгана, бо теж часто хто питає, ремонтантний сорт. От видно, що ягода буде, ягода крупна, велика, смачна, багато зав'язі. Все мені подобається. Подживлюю я, обробляю вчасно. Ну, може, коли дощі, то не сильно вчасно, ну обробляю. Намагаюся дивитися за малиною, щоб малина була хороша. Кошу, ось видно, що теж подкашую. Вже треба подкашувати, заправляти. Та роботи багато. Буду далі, бо ще треба ожину подживити. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.